Вітаю вас, мої любі магічні друзі. У мене є новинка. Це отака книжечка невеличка, чорно-біла на зшивці. І це книжка, яка відноситься до проєкту «Магічні камені». Це тексти з такими маленькими чорно-білими ілюстраціями про 100 каменів, мінералів, тут і метали є. До кожного каменю малювалася ілюстрація. Я все робила від початку до друку сама, самостійно, і дизайн, і, ну, в редакцію, правда, не я робила. І що входить до цього проєкту, я вже сказала про ілюстрації. Ілюстрації в мене у вигляді колоди карт. Мішечки я шию власноруч, вони такі завжди різні, з різних тканинок. Я їх так по настрою роблю. І ось, власне, колода карт. Папір це 350 грам. Але от дивіться, який лазерний друк. Він такий, як на вигляд, трошки як об'ємний навіть. Дуже класний. І ось, як ви бачите, до кожної карти є ім'я цього каменю, ось назва, і є відповідність з арканом. Тобто ось тут ви бачите, тут 100 карт, тому тут і аркани влізли, і руни. <laughs> Ну, власники побачите, як там це вся нумерологія. І є порядковий номер, як воно в книжці. Тобто книжка, вона зроблена для карт, ну, без карт я не знаю, вона чи має працювати, тому що самі легенди, тексти дуже цікаві, такі вони і пізнавальні, вони наче і казкові трохи, і міфологія там є, і якісь наукові дані самі цікаві я хотіла дати, щоб для початківців, для камнелюбів-аматорів, якими я була буквально <laughs> 5 років тому, коли я почала робити, ну, займатися цим проєктом. 4 роки. Спочатку малювала ілюстрації, так вивчала, почитувала, колекціонувала, а потім уже і тексти пішли. Окрім такої ілюстративної колоди, в мене є ще одна маленька фотоколода, тому що в оригіналі книжки, вибачте, що я так скакаю з теми на тему, але всі вони, <laughs> ці продукти цікаві, хочеться показати. Ну, такої книжки, мабуть, вже не буде, тому що це ручна склейка, і на даний момент такий тираж видати, ну, достатньо накладно. Тим більше, що я завжди друкую за свій кошт.
Те, що я продаю з творчості, я вкладаю, знову інвестую в якісь свої нові арт-продукти. І оскільки втомилася вже шукати якісь видавництва, яким це цікаво, я роблю такі невеличкі тиражі. Мої покупці і колекціонери замовляють. От, і так далі. Я творю далі. <laughs> І оскільки такий альбом недоступний, я якийсь час продавала цю книгу в електронному вигляді в комплекті до карт. Але от я зробила для зручності ось таку ще друковану, більш дешевий, такий бюджетний, я б сказала, варіант, але, ну, достойно виглядає, мені подобається, класно зробили мені в поліграфії з такою прозорою обкладинкою, взагалі дуже приємно в руках тримати взагалі. І що я хотіла сказати, що у книжці тут є ще, крім ілюстрацій, бачите, фотка мінералу. Каменю чи металу, чи про що я там писала. Ну, ось, наприклад, сніговий обсидіан, бачите, камінець є на кожній сторінці. Це вони всі з моєї колекції. От. І ось так от вони виглядають, ці фотографії. А взагалі-то я у минулому була професійним фотографом, десь більше навіть 10 років професійно займалась фотографією. Тому у мене знайшлися всі засоби, щоб зробити якісну макросйомку моїх мінералів. Знайшовся і об'єктив, і дзеркальна камера. І я зробила це все гарненько в фотошопі. Знову ж таки, дизайн. Бачите, які ну, вони маленькі, компактні, але от, крім фотки, на яку можна як на картину медитувати, тут є ще й послання, тобто можна і ворожити. Заодно тут підписано, що за мінерал, який аркан відповідає, і коротке послання. Ну, зразу скажу, що я це все вигадала сама з своєї голови, ці послання. Це чисто моя така творча точка, ну, не точка зору, а, ну, взагалі, творчо-художньо-літературний твір. Тобто, якщо ви раптом не згодні, що до цього мінералу підходить там інший аркан чи інше послання, то ви можете свої використовувати. Я не проти. Свої трактовки використовуйте. Це взагалі без проблем. Отже, можна от так от це замовити у мене. У мене є сайт, у мене є крамничка на Prom.ua. Prom.ua, магічна крамничка. Шукайте, там є карти від Альони Райди, там є хустини, там є моєї подруги Поліни прикраси, парфуми. Дуже достойний такий у нас вибір, гарний.
А це перед вами так виглядає проєкт «Магічні камені», з яким я вас познайомила. Якщо вам цікаво, будь ласка, пишіть на Фейсбуці, в Інстаграмі Alona Raida або Альона Райда. Набирайте, маєте знайти. Дякую за увагу. До нових зустрічей.